Доброго дня. Нагадую, що в Києві в наявності є дуже класний автомобіль Peugeot e двісті вісім, п'ятдесят кіловат батарея, дуже класна комплектація, сімдесят тисяч рідного пробігу, машинка двадцятого року на зимовій гумі, комплектація Allure, гарно збережена машинка, виїжджає до чотирьохсот кілометрів, жодна деталь не фарбована. Тут є все, що треба: компресор, піна, крюк, зарядка. Дуже гарне авто, дуже класний колір, червоний. І лакові вставки чорні виглядають суперово. Дуже класна машина. Звертайтеся. Дуже стильна, дуже динамічна, потужна. Є купа асистентів. Київ, метро Палац Україна. Дзвоніть, пишіть, контакти під відео.